Вітаю! Продовження теми зла релігія. Ісус приходить до храму, а релігійні діячі, книжники, фарисеї, садукеї, вони вчать, що жертвенник, він менше жертви. То Ісус каже: ви що? Каже, жертвенник же освящає жертву, а ви фокусуєтесь на жертві. Потім ці фарисеї, релігійні діячі кажуть, що о, золото, яке в храмі, воно набагато важливіше храма. Ісус каже, ви ненормальні. О, субота більша за всіх, давайте будемо чтити суботу. Ісус каже, я є господар суботи, тому що субота створена для людини, а не людина для суботи. О, ритуали важливіші, ніж стандарти Божі, ніж заповіді, обряди, косинки, одяг, форма, формати. Вони вищі, ніж Слово Боже. Ісус каже, ненормальні. Він каже, безумці. Буквально Ісус каже, ви дурачки. Каже, я милості хочу, а не жертви. Я любові хочу до ближнього та до Бога. Я не хочу жертви. Ви поставили храми, ритуали, обряди, форми, традиції вище Бога. Він каже, сфокусуйтеся на Бозі. Любіть людей, любіть Бога. Ось що головне. Любіть Слово Боже. Ось справжній Божий стандарт.